Run, Вася, run! Run, Вася, run! Run, Вася, run! Run, Вася, run! Не оставь шанса мусора!
Така картина в нас ззаді. Потихеньку працюємо. Соя тут у нас була в цьому році слабенька. Ну, так як і всіх в нашому регіоні. В районі однієї тони. Тому будемо закладати хорошо добрива, експерименти і будемо сіяти наступну культуру кукурудзку. Як можете бачити, у нас ця лінія джі пі ес, де ось трошки виляло сіялку, по ній і ходимо. Якраз у нас вийде те, що треба. Ладно, гарного перегляду. Друзі, докидали ми першу лієчку добрив. Получилось у нас накрити площу одинадцять і вісім, ну дванадцять гектар. Вийшло то якраз, ну без зворотів, зворота не обходив, бо щоб не вилітало на дорогу та на посадку дуже близько не брав. Ну, десь в районі вісімдесят-дев'яносто кілограм. Як бачите, у нас попередник тут соя був. Чи була, перепрошую. На наступний рік, у двадцять п'ятому сезон, году сезон, будемо планувати ми, напевно, тут кукурузку сіяти будемо. Нам обіцяють на п'ятнадцяте жовтня там сорок міліметрів опадів. Спробуємо виорати його, бо так як в нас в Полтавській області тут три місяці взагалі опадів не було. Ось тут наша наступна діляночка з соняшником. Намагалися ми тут щось дискувати. Ну як, палку повалили і все. Ждемо також опадів. Тут також буде в нас кукурузка.
Як бачите, ну, отака ось у нас дисковка виходить. Ось моя рука. І це ще в нас був підгорнутий соняшник. Якби ми його не підгорнули, то я взагалі не представляю як. Воно, виходить, верхній шар був у нас пухкий ґрунт. Тобто він не засох, не закам'янів, як оці ось, дивіться, ось. Також ось такі екземпляри попадаються, дивіться, просто вирма, вирвало яму, дивіться який. Тут ще серйозніший ось. Ось просто, бачите, були тріщини, ось просто вирвало кусок по тріщинах, бачите? Скільки в нас тут, я не знаю, то ну на ладошку, бачите? На ладошку просто ось вирвало такий булижник.